Я Смага Євген, сам із Чернігова, виріс та живу в місті Чернігів. 23 числа при повномасштабному наступі агресора згодом пішов захищати територію, цілісність нашої держави. Невдовзі отримав поранення і пройшов довгий шлях реабілітації, після чого приїхав в місто Київ, запротезувався і повернувся додому в Чернігів, в своє рідне місце. Побратимами почав займатися спортом, готуватися до саме змагань. Потім розпочалися змагання «Сильні України». Я долучився і до цих змагань. Всім хлопцям та дівчатам рекомендую не опускати руки, йти вперед і тільки вперед. Долучайтеся до змагань, до ветеранського, скажімо так, двіжа. Це приносить задоволення, моральна та фізична розгрузка. Ну і плюс спілкування зі своїми побратимами, нові знайомства. Ми тут чудово проводимо час.